Ну, трошки
Доброго дня, слава Україні. Приїхав познімати таку кобилу, є кобила, така кобила на продаж. Молоденька. 3 роки має, так?
3 роки 8 місяців.
3 роки 8 місяців. Мала один раз лоша. Кобила спокійна. Ходила в парі. Ходила в парі, але в поєдинку буде ходила. Як ходила в парі, то й буде ходила в поєдинку.
Та вона йде на той день, просто сьогодні.
Спокійна кобила, спокійна, може бути, що для старшого чоловіка, може бути навіть для жінки, бо спокійна кобила. Проста кобила не є така. Цей.
Дає ногу передну, задну.
Ну-ну. Навіть не щуре нічого.
Мені грама не дає.
Спокійно. Хто би хотів для дому собі таку кобилу пограсувати, підгорнути, вистачити. Десь переїхати, якоїсь соломи привезти чи що. Та якраз кобила робоча, 3 роки 8 місяців.
Ну, тр, тр.
Ей, маленька. Хоче доріти.
Ну, трсти.
Кобила на продажу. То є Підгаєцький район. Чекай, село Носів, я забув.
Ну, а хата брехта, воно щось стоїть.
Та зараз що робити, та? До ліса не їздити?
Поїду нині, зараз беру її, запрягаю до пари і поїду до лісу з ним.
Угу. Я номер залишу в описі, така ціна кобили скільки?
Ну, 24 аби вона торг трошки.
24. Так от, та, якийсь там ще торг буде, якщо на дорогу там чи щось. 24 тисячі така кобила. 3 роки, 8 місяців.
Так.
Робоча, спокійна. Ну, б'є.
Тр. І не куяся, вона мені того
Ну, та ноги має файні. Файні копита має.
не положиться і ні. Трсти. То проблем з нею немає ніяк.
То недавно від неї лише продали, та?
Так.
Мала лошака.
Тр. Ти. Таку гриву має файну жовту.
Ну.
Та й такі от.
Воно зараз ще відійде, вона була, рахує, лошише сало.
Так.
А вона зараз через зиму.
Ну та день, рахуй день до лісу йде.
Копита має файні такі.
Ну, тр. Не.
Вона не буде, напевно, на камінцях підбиватися, бо копита має такі, як треба.
Не. Нас не підбиває, її не треба ховати.
О.
Тр.
Спокійна така. Скільки вона десь би мала об'єму?
Треба поміряти, я не знаю. Трясти. Треба поміряти, я.
Нога десь 22 см, ні?
Десь так є.
Десь 22. Ось такого.
А то молоденькі 3 роки 8 місяців.
Та я кажу, ну то як спокійна для дому якраз комусь.
Хто би собі взяв? Так.
Вона ходила в парі, але і в поєдинку теж.
Нема ніяких.
Але ще треба добре ще навчити, бо ходила більш в парі, то от така кобила. Хто би хотів собі, то є люди, що хочуть великих коней, є, що хочуть люди менших коней.
А що не хочу?
Не всі люди мають гроші на великих коней. А я думаю, ціна доступна. 24 тисячі, кобила якраз 3,5 роки кобилі, то що?
То рідко по зубах, то не брехати наша має зубки молоденькі. Тррр. О, молоді зубки має.
На-на-на. Нині погода.
Вона не полощиться, не рветься, то...
Погода трохи нині дозволяє.
Так, зараз я не її. Я зараз до лісу загоню. Далі. Тримає, ну, в парі цапає добре, а на поєдинку трохи ще не хоче. Ну, але то треба вчити, то що молодий кінь.
Та ну так. Вона ходила в парі, а сьогодні молода кобила. Але добре, що спокійна. Саме головне, що спокійна.
Так, так.
Як буде спокійна, то і дасть вчити. А як
Вона ні не полощиться, кажу, ні не б'є, ну ні, це що. Простий.
номер буде в описі, дзвоніть, питайте. От така кобила. А вона не порвала її ще раз, ні?
Ні, ні, ні.
Кобила не є жеребна, можна спарувати.
Та то є в селі вогір, але ніхто не пускає.
Є у вас тут в селі вогір?
Так, так.
І що беруть за паровку, не знаєш? То якийсь великий, малий?
То від німецького ваговоза є, але він вже такий мішаний трохи.
Ну, не чистий.
Так, так. Там мама була чистокровна, а тато вже такий був.
О, така кобильчина.
Та він тільки бере 500 гривень бере за вагір.
Кругленька, файна. Ну та, якщо такий, то й.
Але лошити від нього добрі, високі коні такі.
Ага.
Колені, такий чорний, такий колений, файний коні. Василь мов дві готи, як він ті лошити попродав, то від того вагіра буде.
Я знаю, він казав, що десь носою. Ага. Він казав, що десь носою парував. Нині погода трохи дозволяє, таке сонечко виходить. Вчора такий дощ, то. А ну проведи її трошки, що вона буде. Як вона йде.
Так, брехати хоче. Йо!
Або стоїть стайне.
Хоче брехати.
О, то її би до воза зараз запрістити.
Так. Її треба до пари, так, до пари, а її не можна, ну, її треба вчити вже. Я мов час мов її, я б її вчив, я де? Кобила.
Ну, а ти міг би її зараз таку навіть водокавалок патика би її подивитися, як вона буде, чи буде тягнула, чи ні?
Шлея в море.
А, шлею мами. Ти тут не маєш.
Стоїть вдома. Немає.
Коні на другому подвір'ю.
А що там потягне? То вона потягне 100%.
Та потягне тепер такі ось, я думав.
Я можу потім знімати відео, як вона в лісі йде, тобі скинути, ти скинеш собі ще.
Ну, то хіба що в лісі.
То проблем немає ніяких, я її запряжу в парі, ну, довіз міру дров, буде все видко.
Ну, я понял.
Як вона йде, як вона тягне до гори.
Ага.
Як це має тобі перекинути, що закинеш її. То проблем немає, я чесно кажу, немає ніяких.
От така кобила. Хто захоче, дзвоніть. Робоча, спокійна, що ще треба.
Ні?
Не полощиться нічого, що може навіть жінка коло неї ходити.
Ні, ні. Діти ходять, вона не б'є. Верхи її возять. Тут та брехні чесно немає ніяких. Йо!
Йо.
Єма! Йо! Йо! Я хочу брехати, але вчора я мені на возі йде капітально і тягне, не норовиться, так вона. А я ж запріг сусіда там візьму. Йо!
Йо.
Йо!
Стоїть кобила, хоче літати.
Го! Ей, лялька. Трррр. О!
Пастися хоче.
Ну, це попекла до кропиви. І до стайні доходить, проблем немає.
А що їсти даєш коням?
Та во весь сіно, ти що?
А ніхто не має ту вівса на продаж, я би купив.
Я був посіяв 40 соток, суто для себе тримав.
Ага.
Ну як, для коней. І їло давав, вчора не даю.
Зараз ціна ще доступна, на весну коні ще подорожчають.
Тут дорогі капець коні.
Так, на весну ще будуть коні дорожчі. Зараз хто ще має якусь пашу, може собі купити через зиму, перетримати, ще сі поправи більше, бо вона тільки після лошати.
Так.
І на весну можна буде робити, ще і через зиму файно навчити, бо вона ходила в парі. А то якби хтось, та її може хтось брати собі до пари, а хто хоче на поєдинок.
Ти не сусід?
Та вона і в поєдинку буде йшла, чого не буде йшла. Як вона ходила в парі, то і в поєдинку буде йти.
Я не буду йти, вона спокійно є, вона не є дурнувата.
Ну, вона й не видно, би щось щурила чи що.
Ні, та вона ні не б'є, вон стайне
Ну. Та я вірю, що.
за задні, за передні ноги чи на посилання. Та дитина та навіть років ходила і давала верхи, не їздила. То якби.
Діти наверха їздять.
Так, якби було якийсь смисл брехати.
Так, хто захоче, то може приїхати собі попробувати, запряжуть.
Так.
Попробують, подивляться, що вона спокійна, дійсно, що вона ні не копає, ні нічого. То.
І не кусає, не, ну кажу, ну, проблем немає ніяких.
Така от ціна 24 тисячі. Такої кобили ще щось на дорогу, що тобі може скинули.
Морду лизає.
Той, арабський.
Ну та файна, делікатна кобила, не є таке такі, що каже. Делікатна така для себе, для дому, щоб щось що. Любу роботу зробить, що не зробить.
Що не знаю.
Зробить те, що великий кінь зробить. Комусь ще треба покрасувати, підгорнути, ще не всі мають трактори, не всі цей, то ще можна робити.
Там тут в селі така місцевість, і що тут трактори от є, і що з тих тракторів. Пов дощ, болото. Що ти не будеш нічого робив тим трактором ніколи.
Ну так.
Ви що кінь, то є кінь.
Коньове по хвості і кінь пішов сюди, де треба.
Є.
Болото не болото.
Ей.
Добре, то дзвоніть. Я номер залишу тут твій, та номер лишати в описі.
Та чи мій, чи та мій поставиш.
Ну-ну-ну. Номер залишу в описі, дзвоніть, така кобила на продажу. Всім дякую.